Управління житлом. Продаж, покупка, оренда та управління нерухомістю. Продавайте та купуйте разом з нами. Ваш шлях до найкращих результатів. Ви знаходитесь за кордоном, а за вашою квартирою чи будинком нема кому приглянути? Ми готові допомогти. Беремо все на себе: прибирання, обслуговування, договір оренди та спілкування з клієнтом. Відбір достойних кандидатів. Ви, відпочиваючи, керуєте, а ми працюємо. Оренда, комунальні платежі, непередбачені витрати – все під нашим контролем. Перевірка стану вашого житла більше не ваша турбота. Тримайте контроль без зайвих зусиль.